Намасте, друзі! Я вітаю вас на моєму каналі, де ми з вами робимо йогу та розмовляємо на інші цікаві теми, пов'язані з самопізнанням. Продовжую рубрику про вибудову асан. І сьогодні розглянемо врікшасану, що з санскриту перекладається як поза дерева. Щоб потім не забути, одразу ж поставте вподобайку та поїхали! Цю асану ще називають Бхагіратхасаною, позою Бхагіратхи. Це великий цар. За однією з легенд, він довго стояв на одній нозі, щоб отримати у Шиви дозвіл опустити священну річку Гангу з небес на землю. Тож виконання цієї асани формує фокус наміру, підживлює його енергію землі та спрямовує його у Всесвіт. Також трансформує особисту волю у вищу волю, а егоцентричні бажання у намір духу. Інші психоментальні ефекти цієї асани – це врівноваження та вкорінення нервової системи в моменті тут та зараз. Виконання пози дерева звільняє від сексуальних блоків, сприяє більш повному творчому самовираженню. Врікшасана є однією з небагатьох асан, яка енергетично опрацьовує одночасно і першу, і сьому чакру, поєднуючи в людині і землю, і небо. Додатково включає другу чакру свадхістану, збільшуючи кількість сексуальної енергії в тілі і переводить її в силу духу та наміру, область сахасрара чакри. При виконанні цієї асани третя чакра маніпура змушена виступати в ролі центрального стабілізатора всієї енергоструктури, за допомогою чого вона сама балансується та врівноважується. Таким чином, виконання цієї асани впливає на активність першої, другої, третьої та сьомої чакр. Давайте подивимось, як її виконувати. Спочатку вибудовуємо тадасану. Стегна та коліна підтягнути, живіт та копчик усередину. Укореніть стопи. Уявіть, що дві силові енергетичні лінії прямують із центру стоп до центру землі. Поступово перенесіть вагу на праву ногу. З вдихом підійміть ліву ногу та розташуйте її стопу на внутрішній поверхні правого стегна якомога вище та, розкриваючи таз, уведіть ліве коліно в сторону, натискаючи стопою в стегно, а стегном на стопу. Робимо подвійний тиск. Складіть руки перед грудьми у намасте, та якщо в цьому балансі ви вже відчуваєте себе впевнено, підніміть руки над головою.
Переведіть увагу в центр живота, маніпура чакру. Уявіть, що з'єднуєтесь зі своїм енергетичним центром і відчуйте внутрішню рівновагу. З вдихом розкрийте свій центр, маніпура чакру, і направте енергію із неї в трьох напрямках: по опорній нозі вниз, укоріняючись, по зігнутій нозі у бік, дорозкриваючи таз, і по хребту та рукам вгору, витягуючись до маківки. Відчуйте розширення, розкриття центральної точки, розгортання енергії зсередини назовні. З видохом три енергетичні лінії мають тенденцію пасивно стягуватись назад у центр, тому тримайте увагу в маніпура чакри, не втрачайте енергетичного розкриття в сторони. Виконайте декілька дихательних циклів та змініть ногу. Зараз я дам вам лайфхак з утримання концентрації та балансу. Весь секрет в погляді. Зачепіться поглядом, як гачком за якийсь нерухомий предмет, і тримайтеся, звикає до балансу. То, як високо ви розташовуєте стопу на стегні, залежить від розтяжки та розкриття тазобедрених суглобів. Якщо ви початківець, не знущайтесь тіла, не фруструйте, розташуйте ногу чуть нижче коліна або чуть вище. Заборонено ставити стопу на саме коліно. Це може призвести до травми. Насолоджуйтесь балансом, працюючи над повільним розкриттям тазостегнових суглобів. Якщо вам вистачає розтяжки і ви добре тримаєте баланс, спробуйте розташувати стопу ще вище, на такий чин. Перерахую фізіологічні ефекти. Виконання врікшасани покращує поставу, вирівнює хребет, зміцнює прес, розкриває тазостегнові суглоби, покращує кровообіг у тазі, позбавляючи проблем у цій галузі. Розвиває м'язи ніг та стоп. Протипоказань до виконання цієї асани немає, але будьте уважні при травмах плечових, тазостегнових та колінних суглобів. Будьте здорові та піклуйтеся про своє тіло, бо ваше тіло – то ваше діло. І якщо залишились будь-які питання, пишіть у коментарі, я буду відповідати. І, як завжди, нагадую підписатись на мій канал та поставити дзвіночок і вподобайку. До нових зустрічей, друзі! З любов'ю!